Привіт! Мене звати Наталя, і я розкажу вам про те, що таке растрова і векторна графіка і чому це важливо знати. Почнемо ми з того, на що ви, власне, зараз дивитесь – растрової графіки. Найцікавіше те, що навіть коли ми будемо ілюструвати приклади векторної графіки, ви все рівно будете бачити її растрове відображення, тому що будь-який екран комп'ютера, телефона чи телевізора відтворює зображення у вигляді сітки різнокольорових прямокутників, які називаються пікселями. Отже, растрова графіка – це масив різнокольорових точок, пікселів, розміщених у певному порядку. Тепер, щоб пояснити, що таке векторна графіка, давайте намалюємо для початку растрове коло діаметром п'ятсот пікселів. Ось звичайне коло з плавними краями, але варто його збільшити, і ми бачимо, що весь його контур розбивається на сходинки, і ми бачимо, те, що нам здавалося фігурою кола, насправді є мозаїкою із квадратиків, розміщених у формі кола. І хоч графічні редактори вміють згладжувати ці сходинки, але все це все рівно виглядає не дуже добре. Тепер намалюємо векторне коло із таким самим діаметром, як попереднє. Ми не бачимо різниці. При відображенні на екрані обидва ці кола ідентичні, але варто збільшити векторне коло, і різниця стає очевидною. Ми бачимо чіткий край без жодних сходинок чи окремих пікселів. І при цьому ми можемо збільшувати цю фігуру до тої пори, поки її діаметр не стане наскільки великим, що ми перестанемо бачити її округлість, і навіть тоді ми можемо не зупинятись. Так відбувається через те, що векторне коло не має у собі ніякої піксельної сітки. Це фігура побудована за допомогою формули, в якій ми задаємо потрібний нам радіус. І оскільки радіус ми можемо вказати як безкінечно великий, так і безкінечно малий, то й фігура може мати будь-який розмір. І лише після того, як згідно із формулою фігура отримає свій розмір, відбувається процес растеризації для того, щоб відобразити наше коло або будь-яку його частину у вигляді піксельної сітки на нашому екрані. Тепер давайте перейдемо від абстрактного кола до прикладів векторної і растрової графіки, з якими ми стикаємося щодня. Хоч найбільш популярним векторним редактором на сьогодні є Adobe Illustrator, та я скажу, що ви із стовідсотковою гарантією працювали із векторною графікою, якщо навіть ніколи до сьогодні про неї не чули. Будь-який текст, який ви можете ввести на екрані, являє собою набір векторних зображень. В текстовому редакторі ви можете зробити текст дуже великим, при цьому його краї будуть чіткими і ви не побачите жодних сходинок, якщо, звісно, мова не йде про шрифти, які, власне, імітують цю піксельність, як, наприклад, кур'єр. О, стукнуло. Якщо відкрити будь-який сучасний сайт і спробувати скачати його логотип, ви майже напевно побачите, що його форматом є S V G, що розшифровується як Scalable Vector Graphics, українською – масштабована векторна графіка. Причина цього полягає у тому, що будь-який сайт сьогодні має мати можливість правильно відображатись на дуже різних за форматом і розміром моніторах. Тому одне й те саме зображення логотипу повинно масштабуватись від кількох десятків до сотень пікселів без втрати якості.
Але як бути із растровими зображеннями, які розміщено на нашому сайті, наприклад, фотографіями? У такому випадку масштабування зображень зазвичай обмежується кількома варіантами розміру. До прикладу, ви завантажуєте фотографію розміром чотири на шість тисяч пікселів, а вбудована в сайт програма, крім оригіналу, створює також ще дві версії зображення – прев'ю розміром сто на сто пікселів і зменшену версію оригіналу розміром чотириста на шістсот. Як ви вже зрозуміли, на одній сторінці сайту можуть одночасно розміщуватись як векторні елементи, такі як картинки формату S V G, так і растрові зображення у форматі P N G або JPEG. Такі ж самі можливості по збереженню растрових та векторних елементів у один файл нам дає формат P D F. Більшість макетів друкованої продукції від візитівок до товстелезних енциклопедій або тридцятиметрових білбордів подається у поліграфію саме у P D F форматі. Ми вже згадували, що найбільш популярним редактором векторної графіки є Adobe Illustrator. Проте у тому ж найпопулярнішому растровому редакторі Adobe Photoshop присутні певні можливості по роботі із векторними елементами. І по великому рахунку ви можете підготувати свій макет до друку, використовуючи виключно Photoshop. Головне розуміти, що і як працює. Також варто згадати про те, що в роботі із комп'ютерною графікою ви весь час будете стикатися як з растровими зображеннями, наприклад, створюючи матеріал поверхні стільниці, ви будете використовувати фотографію дошки з потрібної вам деревини, так і векторними елементами, які з використанням певних інструментів з двовимірних кривих перетворюються у тривимірні об'ємні елементи. Та про це ми більш докладно згадаємо у одному із наступних відео, де поговоримо про роботу у програмі Cinema чотири D. Ну і завершимо наше відео приказкою, яку варто згадувати при перших відвідуваннях поліграфій, у яких уже по тридцять років працюють втомленим життям дядечки. Не соромно не знати, а соромно не вчитись. Тому кожен день дізнавайтесь про щось нове і за тридцять років не втомитесь. Побачимось у наступних відео. <laughs> Я сміятись теж почала.
Нормально, нормально все.